Всім привіт! Вас вітає перша електричка. І ми зараз у Рівному. Ми для вас хотіли анонсувати першу зарядну станцію в білінгу GO TO-U, яка знаходиться з GBT роз'ємом на 80 кВт, яка знаходиться у місті Рівного. Цю станцію GO TO-U з партнерами від ND, виробником цієї станції, встановили 10 червня. Зараз 14 година 14 хвилин, 12 червня. Чому ми не писали вступ у Києві? Тому що ми хотіли вам розповісти, що це є продовження сюжету про витрати, і ми хотіли на нашому ID4 проїхати 350 кілометрів з максимально середньою швидкістю і надіялись на 110 кілометрів на годину. Але все пішло не так. Зараз я мокрий, ми біля станції, ми її резервували, все було супер. Але якщо ви хочете побачити, що пішло не так, то повернемось на сьогоднішній день на 4 години назад. От і розпочалась наша подорож. Навіщо, спитаєте ви? Все дуже просто. Після випуску цікавих новин з приводу порівняння витрат наших автомобілів, нас засипали коментарями, що ця подорож не є такою об'єктивною, що ми змагалися на трасі і, в принципі, є згода на це і є незгода. І у нас закралася ідея, а чи не зняти нам тест дальності ходу? Але дальність ходу ми хочемо виміряти не в тошнотворному режимі. Вже є багато відеороликів, як ці машинки проїжджають 500, навіть 600 кілометрів. Але я думаю, що така інформація вам знадобиться тільки для того, щоб знати, що якщо вам треба кудись доїхати, немає станцій, немає перехідників, ну немає нічого, то ви будете повзти і проїдете ці 500 кілометрів. Це нам не цікаво. Ми подорожуємо на цих електромобілях, і тому ми хотіли вам показати реальний запас ходу, який може бути при нормальній їзді. Сьогодні ми хочемо проїхати 350 кілометрів в звичайному нормальному темпі, не тошнотворному, так, як ми завжди їдемо по трасі. Ми для цього шукали привід, і він знайшовся. Компанія GO TO-U позавчора, в п'ятницю, 10 числа, встановила першу GBT-станцію у місті Рівне. Станція знаходиться посеред міста. Наскільки вдала ця локація, ми дізнаємось через 4 години. Але ми вирішили, що об'єднати Тест на дистанцію для ID і протестувати для вас першу GBT швидкісну у Рівному є досить круто. Тому ми їдемо. Вчора ввечері ми поставили нашу машину на зарядку. Вона до 10-ї години зарядилась на 99%. Estimate було вказано 390 кілометрів. А до нашої точки від мого дому було 338. Тобто, якщо ми проїдемо 338 і у нас залишиться приблизно там 12-15 кілометрів, це буде гарантією того, що на цій машині з середньою швидкістю вище 100, це ми будемо пробувати вийти на середню швидкість вище 100, ви доїдете. Для тесту ми взяли мою машину повний привід, тому що якщо проїде ця машина, переважна більшість кількість авто з заднім приводом цю дистанцію теж подолає, і ви будете мати ще невеликий запас. Тому ми вже виїжджаємо з Києва. Наступне включення, напевно, буде, коли ми виїдемо вже на трасу. Ми проїхали перші 20 кілометрів і вже виїхали на трасу. Що хотів вам розповісти. Я згадав свою останню, передостанню подорож, коли в мене перед носом у Звягелі заїхала машинка. Потім, коли я доїхав до Рівного, прям теж перед носом секунд за 20 запаркувався ID4 американець, і я не зміг пообідати в Айвенго, тому що станція була зайнята. Це мене навчило. Наскільки мені відомо, у додатку GO TO-U є можливість зробити резервацію станції. В цей час, це сьогодні, ми це зробимо, тому що я вже не хочу стояти, та й тим паче станція нам потрібна конкретна, яку ми будемо тестувати. Заходимо в додаток GO TO-U. Зараз. Шукаємо нашу станцію. Натискаємо «Зарезервувати». Так, дивимось. Обираємо наш конектор GBT. Натискаємо «Зарезервувати». Дивіться, станція пропонує нам, що ми доїдемо до неї через 3 години 24 хвилини. Натискаємо ОК і беремо термін резервації. Наприклад, я думаю, що нам потрібна на зарядку буде десь година. Так, вибираємо проміжок часу 1 година 10 хвилин. Пусть буде трошки з запасом. Натискаємо «Зарезервувати». Нам пише станція, додаток нам пише, що підтверджуйте резервацію. Резервація підтверджена. Заходимо в меню резервацій. Нам вказано, що сьогодні, 12 червня, наш конектор gbt-dc. Резервація з 14:00 до 15:10.
Маємо надію, що все спрацює і нам не потрібно буде чекати. Добре, тепер повертаємось до нашої поїздки. Зараз ми маємо estimate 355 кілометрів. Нагадуємо, ми хочемо вийти на середню швидкість більше ніж 100 кілометрів на годину. На зараз середня швидкість, тому що ми їхали по місту, 69. І є в мене ідея. Зараз Since Charge ми залишаємо з моменту виїзду, а Since Start ми онулимо зараз. От я онулив, для того, щоб порівняти оцей виїзд з Києва, наскільки нам збавить нашу середню швидкість. Їдемо. Зараз на круїзі 110. Моя витрата для того, щоб вийти на 350 кілометрів пробігу, повинна бути десь 20-21 кВт, тому нашу середню швидкість ми будемо, ну і швидкість загалом, підганяти під ці витрати. Також через додаток GO TO-U нам вийшло перекласти маршрут на конкретну станцію за допомогою Waze.
Зараз ми проїхали Житомир, ми тримаємо швидкість 130, середня у нас виходить десь поки що 110 приблизно. У нас 50% батареї, залишилось 172 кілометри запас ходу, а навігатор малює нам до станції GO TO-U приблизно 158 кілометрів. Тобто у нас запасу десь 10 кілометрів всього-навсього. Ми будемо намагатись тримати цю різницю між навігатором та тим, що показує залишок комп'ютер, 0. Тобто у нас має сходитись повністю цифри на навігаторі та показники комп'ютера. Тоді ми зрозуміємо, з якою швидкістю ми можемо доїхати саме цю відстань в 350 умовних кілометрів. Друзі, нам не повезло з погодою, але електромобілісти їздять не тільки в хорошу погоду і не тільки за картою вітрів, з додатком Ventusky. Тому наш тест можна вважати сьогодні об'єктивним. Друзі, ви постійно кажете, що ми знімаємо тільки свої машини, тому сьогодні у нас для вас є невеличкий сюрприз. З нами в парі їде Chang'an E-Rock 55. Я тільки що проїхав в цій машині. Можу сказати, що це досить приємний автомобіль, досить приємна підвіска, незважаючи на те, що колеса зараз були накачані на 2,9 атмосфер. Підвіска тримає дорогу прям чудово, ніяких Шумів, вибоїн, нічого цього не було. Що сподобалось? Досить якісний салон в машині. По характеристикам автомобіля він досить схожий на ID4, там 84 кВт батарея від BYD, але не технологія Blade. Там приблизно 160 кВт потужності, що більше 200 кінських сил. Привід передній, Макферсон та багатоважільна підвіска позаду, нема барабанних гальм. Що сподобалось, це регулювання рекуперації. Є декілька режимів регулювання рекуперації. Є хардові кнопки, а не тільки тач. Із мінусів все меню тільки китайською мовою, багато іерогліфів, але воно досить просте, там нічого особливого немає. Також відсутні асистенти, є лише асистент полоси, і то він не підрулює, а просто сигналізує. Приємний автомобіль, показує лише залишок в кілометрах, нема шкали у відсотках, є просто шкала з позначками і все. Варто нагадати, що марка Чанган досить популярна в Китаї, досить великі продажі. Це автомобільний бренд, який працює тільки на свій внутрішній ринок. Тому у нас цих автомобілів не так багато, але мене автомобіль досить вразив, хоч він виглядає всередині досить простий, але як він їде і по своїм технічним характеристикам досить приємний автомобіль. І ще варто зазначити, що власник автомобіля купував його на той час, це була найвигідніша ціна з такою батареєю. Нічого іншого не було. Ми витримали 105 кілометрів від околиць міста Києва, проїхали 162 кілометри, середня витрата 22,6, 190 кілометрів від нашого будинку, 100 кілометрів на годину середня швидкість, 22,1 розхід. Ми їдемо, йде досить сильний дощ, тому можна зрозуміти, яка залежність буде з нашою швидкістю, з такими погодними умовами.
Друзі, все пішло не по сценарію. Пішов дуже сильний дощ. Ми продовжували їхати 120-130. І поки знімали Чанган, знімали себе, ми трошки вляпались. Оскільки моя машина не є оновленою і немає цього третього екранчика, який би нам міг показати витрати секундні, ну, на зараз, Ми спалили дуже багато енергії. На зараз нам до точки залишилось 56 кілометрів, а наш estimate 48 кілометрів. Тобто, ну, трошки ми 8 кілометрів ми не доїжджаємо. Але коли ми тоді десь перед Звягелем, чи після Звягеля оговтались, у нас було мінус 40. У нас витрата секундна в проливний дощ сягала 30 кіловат. Тому ми вимушені, вже ми помінялись місцями і ми скинули. На зараз моя швидкість 90 км на годину. І що ми бачимо? І наші показники дуже сильно впали. На зараз від дому ми проїхали 271 кілометр. Середня швидкість була у нас 100, вона вже впала 96. Середня витрата 22,4. І тепер повертаємось з траси. З траси у нас було 109 середня швидкість. Ми зараз скинули, ми пройшли 245 кілометрів. Середня зараз 100, і вона буде далі падати, тому що ми не дотягнемо. І середня витрата 22,7. За 55 кілометрів до назначення, до станції, estimate 46, тобто знову 9 кілометрів ми не вкладаємось, і залишок в відсотках 13%. Ми будемо потрошку зменшувати швидкість. Наступне включення вже буде десь під Рівнем або десь на евакуаторі чи на тросу. Ну, я думаю, що ми доїдемо, будемо намагатися. Тому, друзі, зважайте на погоду. Для електромобіля це досить важливий фактор. Їдемо. Так, шановні, нам залишилось до локації 17 кілометрів. Estimate нам показує 18, тобто ми маємо плюс 1 км. Дивіться, наші показники, напевно, сильно впали. Від виїзду з дому середня швидкість впала до 93, а зі стоянки, ну, з траси до 96. І ми вже з Іваном раділи, але зараз ми будемо проїжджати населений пункт Антопіль, і тут великий підйом. І ми не знаємо, що робити. Чи розвертатись нам перед об'їзною Рівного і становитися на Ясно, чи все ж таки надіятись і доїхати до нашої резервації. До речі, блін, я трошки нервував і я ще не розібрався в додатку GO TO-U. Я написав у техпідтримку і попросив змістити мою резервацію на 15 хвилин, якщо ще ніхто не зарезервував. Мені сказали, що це можливо. Тому за такий жест, коли людина трошки нервує, не доїжджає, GO TO-U, вам респект. Вимушений під горку скидати до 6, ну, по навігатору 65, в реалі поставив на круїзі 70, тому що у нас кілометр в кілометр. Запас ходу 4%.
Десь за 40 кілометрів до станції ми відкрили люк, виключили клімат. Економимо 3%. Ну, майже гірку подолали. Ще трошки і заїдемо. Не знаю, що там буде далі, але думаю, що будемо пробувати прориватися на станцію. До станції залишилось 13 кілометрів, estimate 12 кілометрів. Скинули до 70 кілометрів на годину на круїзі. У нас знову трабли. До станції залишилось 7,7, estimate 5, тому що тут була ще одна гірка, на яку ми піднімалися, і я поки що нижче, ніж 70, не скидаю. Іван каже, що далі буде легше, але ми, в принципі, проїхали нашу останню можливість заїхати на станцію Ясно. Так, ось і Рівне, заїжджаємо, і я бачу знову гірку! Капець! Маємо надію, що ми доїдемо. 6,2 до станції, 1%, 4 кілометри estimate. Капець, як страшно. Якби не резервація, я б став на Ясно, скажу чесно. Угу! Тепер гірка вниз. Операція рекуперація. Estimate 4, до станції 5. Так, ну що, нам залишилось 2,9 кілометри. Estimate 3 кілометри, і на 4 кілометрах залишку ходу у нас вискочила черепашка. Машина їде, вгору підіймається, потужність обмежена. Ми не будемо випробувати, наскільки вона динамічна, але вона розганяється. Нам ще, блін, нам трошки світлофорів. Ну, маємо надію, що ми доїдемо. Трошки переживаю. Так, ситуація така собі, 1%, estimate 1 кілометр, їхати 2 і постійні тягнучки. Давайте ми хоч і провалили наш тест з приводу проїхати 350 кілометрів, це вже зрозуміло. А давайте спробуємо подивитися, наскільки впали наші параметри. Параметр виїзду з дому. Середня швидкість впала до 90 км на годину, 21,3 наша витрата, пробіг 325 км. По трасі витрата, ми проїхали 300, впала до 92, витрата 21,5. Тому я думаю, що це повний провал. Але є як є, зато ми отримали досить інший цікавий experience. Надіємось, що на сьогодні всі experience и закінчаться, і ми не будемо тягнути Чанганом нашу машину. До речі, оскільки Чанган буде заряджатися через перехідничок GBT Чадемо, він поїхав вперед, в нього там значно більше було запасу ходу, тому він вже стоїть на зарядці, а ми ще мріємо туди доїхати. Так, ми не планували так швидко включатися, але нам проїхати 1,6 кілометра, машина каже залишок 0. І нам ще пару світофорів. От на світлофори ми, чесно, не очікували. Залишається тільки вже надіятись. Виявляється, множити на 0 можливо. У нас 0 кілометрів, 1% і перед нами дві учбові машини. В мене просто зараз буде паніка. Тупо дві учбові машини. Просто треш. Надіюсь, тут є зелена стрілка. А може й нема. Немає, але трошки рекуперуємо. Трошки рекуперуємо. І нам залишається 1,1 кілометра. Машина, я тебе дуже прошу, давай доїдь, будь ласочка. Так, ми вийшли на фінішну пряму. 380 метрів. Ще один світлофор. Коли ми стаємо на світлофор, мене починає трошки тригерити. Я трошки навіть намагаюсь тут когось обігнати. Отак от обігнали Матіс, бо я вже не можу. 1%. Кстати, до речі, у нас висить 1%. Тобто 0 км 1%. Показує 170 метрів. Ми проїхали ми шукаємо паркан водоканалу. Так, там десь наш Чанган. Так. Бачимо 100 метрів до станції. Останній світлофор. Ми заїжджаємо. Зараз БМВ нас, звісно ж, не пропустить. Хоча й не повинно. Ми заїжджаємо, заїжджаємо, заїжджаємо. Бачимо Чанган. О, він стоїть досить правильно. А ми будемо паркуватися. У нас пістолет справа. Так, і надіємось, що зараз при реверсі на опа, 0%.
0%.
Ми заїжджаємо прямо на 0%. Так, ми паркуємось, ми паркуємось, ми паркуємось. Так, ми доїхали. Дивіться, ми з 99%, ми заряджались до 99. Опа, Charge Vehicle Now. Ми проїхали 327 кілометрів з середньою швидкістю 87. Йдемо починати зарядну сесію. Надіюсь, все вийде. Ми приїхали на першу швидкісну GBT-DC зарядну станцію у місто Рівне. У нас 0, у нас є резервація. Пробуємо почати сесію.
Так, що нам для цього потрібно? Тому що, так, опа, пише, пропонує почати зарядку. Перевіряє. Перевіряє. Так, пише підключено, але ще сесія не почалась. Замовлення. Так, наш відсоток 0. Тепер ми точно знаємо, що резервація працює, станція працює, МД Group молодці, GO TO-U молодці. А ми трошки перепочинемо.
20 minutes later.
Ми хотіли піти поїсти і спокійно збиратися собі їхати на Київ. Як ви можете бачити, моя машина ще не зарядилась на 100% і навіть не на 90%, в мене 84%. Машина Дмитра заряджена на 71%. Але ми зараз завершуємо сесію, тому що хочемо вам показати, навіть не так, не показати, а розказати про ще одну важливу подію. Ми про неї знали, але ми не думали, що це буде так швидко. Поки що ми тримаємо інтригу, скажемо тільки одне. Я це назову GBT-бум на Рівненщині. Дивіться наступне відео, вам буде цікаво. Не забувайте лайк, підписка та коментар. А ми шукаємо цікаву для вас інформацію. Па-па!